На Закарпатті співробітники кримінальної поліції Берегівського районного відділу спільно з працівниками Ес Бе У викрили сорокачотирирічного наркоторговця. Затримали чоловіка під час чергового збуту амфетаміну та отримання взамін грошей. Опісля слідчі провели санкціонований судом обшук за місцем його проживання. В будинку виявили сховки з наркотиками та зброєю. Зокрема, вилучили пакунки з марихуаною, згортки з метамфетаміном, гроші, дві гранати, запали до них, близько ста п'ятдесяти патронів, пістолет, приціли до рушниці та ножі. Всі речові докази скерували експертам для дослідження.
Самого фігуранта наразі помістили до ізолятора тимчасового тримання. За процесуального керівництва прокуратури слідчі вже повідомили йому про підозру у скоєнні злочинів, передбачених частиною першою і другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України і частини першої статті двісті шістдесят третьої. Тобто мова йде про збут наркотичних засобів і незаконне поводження з, зі зброєю. Фігурантові за скоєне загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.